Як підтримати християнський контент на YouTube? Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо поділитись з вами важливими способами, які допоможуть просувати християнський контент на YouTube. Ви, мабуть, часто дивитеся відео, проте чи завжди доходите до самого кінця? Саме там ховається сила, яка може змінити життя. Перше, що ви можете зробити, це подивитися відео до кінця. Це важливо, оскільки ваше переглядання до кінця відправляє сигнал YouTube, що відео було для вас цікаве та корисне. Друге. Не забувайте ставити вподобайки. Це не лише вияв підтримки, а й сигнал для алгоритмів YouTube про те, що це відео варте уваги. Кожна вподобайка важлива, тому не соромтеся залишати їх після перегляду. Третє. Пишіть коментарі. Виражайте свої думки, діліться враженнями від відео, запитуйте питання. Комунікація з автором та іншими глядачами робить християнське співтовариство на YouTube сильнішим та дружнішим. Крім того, ще кілька порад, як підтримати нашу християнську спільноту на YouTube. Поширюйте відео в соціальних мережах. Ретвіт, репости, пости в соціальних мережах допомагають привернути увагу нових глядачів. Запрошуйте друзів та родину переглядати відео. Рекомендації від близьких завжди є найціннішими. Створюйте власний контент. Ви також можете стати частиною цієї спільноти, створивши свій власний християнський YouTube канал і долучившись до обміну ідеями та враженнями. Або надіслати авторам каналу ідею для знімки відео або ж цікавого спікера. Відео, яке ви переглядаєте, може вплинути не лише на ваше життя, але й на життя інших. Тому будьте частиною цього руху, підтримуйте християнських авторів та спільноту. Крім того, ви також можете стати спонсором каналу. Це чудовий спосіб виявити підтримку авторів та допомогти їм збільшити зусилля в створенні цікавого та корисного контенту. Навіть невелика сума може мати велике значення для розвитку каналу та подальшої його діяльності. Дякуємо за перегляд, за вашу підтримку та віру. Бог благословить вас!